Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Над Житомирською областю щойно українськими літаками були збиті безпілотники, пишуть телеграм-канал, закінчується напружено. Безпілотники вишукували наші ППО, які збили Рослітак вчора над Курськом. Крім того, ще один російський бомбардувальник рухнув в болото в тому ж Брянську після попадання двох ракет, а ще один в Білорусі після пусків Житомирської області. Не так давно повідомляли, що знайшли ще одного пілота стратегічної бомбардувальної авіації в власній квартирі. Його історія закінчена. Крім того, на форі атаки на Курську на аеродромі Халіно в Курській області Росії відбулася атака безпілотниками. Постраждало керівництво авіаційного полку окупантів. Є вбиті та поранені. Аеродром Халіно знаходиться за 7 кілометрів на схід від центру Курська. Там базується 14-й гвардійський винищувальний авіаційний полк імені Жданова, на озброєнні якого стоять літаки Су-30. Частину з них ЗСУ спалила, частину захопила. Операція в Курській області змогла запобігти наступу російських окупаційних військ на Сумську область, а створення буферної зони знизило інтенсивність її обстрілів. Почалося і перекидання російських військових з інших напрямків фронту. Наразі вони нечисельні, бо противник все ще намагається зберегти перевагу на найгарячіших напрямках фронту. Про це розповів засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант Ігор Романенко. Нещодавній російський диктатор проводив нараду в Раді безпеки та ставив запитання зупинити просування українських військ, відкинути їх за межі Курської області. Водночас була вказівка не ослаблювати просування вперед на сході та захоплювати якомога більше регіону. Тому на сході завдання для Росармії не змінюється. Вони й далі намагаються підійти до ключових міст Торецька, Покровська, тепер уже південніше Соледара, Часового Яру, розповів генерал-лейтенант. Водночас він зазначив, що є дані, що на інших напрямках були зняті деякі підрозділи Росармії, наприклад, Куп'янський напрямок, Херсонський, Запорізький і так далі. Є дані, що з цих напрямків на Курську область перекинули не менше 5000 особового складу Росармії. До слова, це більше підготовлені досвідчені підрозділи. Вони не знімають полки і бригади, за винятком того, що з Севастополя була виведена в Курську область ціла бригада морської піхоти, а так беруть по батальйонах, щоб не зривати наступальні дії на важливих ділянках фронту. Тому військових, які ведуть наступ на сході, намагаються не чіпати, констатував засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Водночас Романенко зазначив, що операція ЗСУ в Курській області зірвала плани противника щодо Сумської області. Плани противника на Сумську область були зірвані завдяки організації операції, яку ми бачимо на Курську. Це принципове питання. Тепер на Курському напрямку санітарна зона. Це відіграє військово-політичне значення. По-перше, зараз у росіян менше можливостей обстрілювати Сумщину. По-друге, операція просто впустила імідж росіян і Росії загалом у всьому світі. По-третє, багато союзників України підтримали нас у наших досягненнях. Резюмував Ігор Романенко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлюванням окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.